Вітаю, друзі! З вами знову я, Тетяна, ваш коуч, нутриціолог, і сьогодні говоримо на таку тему: щастя на паузі або коли я все відкладаю на потім. Я буду щасливою, коли закінчу цей проект. Я буду щасливою, коли схудну. Я буду щасливою, коли мої діти вже виростуть і почнуть своє життя. Я буду щасливою, коли піду у відпустку. Знайома тема? Це називається щастя на паузі, і це та пастка, у яку ми потрапляємо знову і знову. Ми живемо в режимі ще трохи і все буде добре. Ще одна ціль, ще одне досягнення, ще одне страждання, і нарешті буде полегшення. Але правда в тому, допоки ми відкладаємо щастя, воно не наступає ніколи. Мозок звикає до умов. Він вчиться таким чином. Щастя треба заслужити, заробити, його потрібно виправдати. І навіть коли все добре, мозок каже: зачекай, ти ще не досить, ще не до кінця. І ось ти живеш, але не відчуваєш, маєш, але не приймаєш. І весь час чекаєш. Я теж так жила. Я спочатку вклалася у схуднення. Я думала, ось я схудну і все настане щастя. Потім я пішла навчатися, і мені здавалося, ось я закінчу навчання і вже тоді я буду <laughs> щаслива. А потім нова роль. І щоразу я собі казала, ось закінчу і тоді. А ті тоді не приходили, бо приходило нове ще треба. Поки одного разу я не запитала себе, а що, якщо я вже можу бути щасливою? Не ідеальною, не готовою, а ось просто зараз взяти і бути щасливою. З тим, що є, і з тим, чого іще немає. Можливо, ти теж чекаєш після. Після роботи, після схуднення, після закінчення навчання або ще чогось. А що, якщо щастя не там? Що, якщо воно у чашці кави, у тиші, у тому, що ти не мусиш взагалі нічого робити, у тому, що ти просто є. Щастя – це не нагорода. Щастя – це не те, що приходить за старанність. Це те, що народжується, коли ти перестаєш чекати опісля. Дозволь собі радість не потім, а зараз. Залиш сердечко у коментарях, якщо це про тебе. І напиши: я більше не відкладаю себе на потім. Нехай це буде твій перший крок до щастя. Без умов.